У Львові вперше в Україні створять медівникове містечко «Львів у мініатюрі із пряників».
Звичайне пряничне тісто. Як пряники на Різдво робили, наші бабці робили звичайне тісто з пряників. І потім шаблоном з допомогою білка, збитого з цукровою пудрою, ми будемо оформляти, наклеювати. Воно висохне, постоїть, висохне і потім буде прикрашати. Будуть віконечка, буде дашочок, черепиця. Як в нашому місті Львові, на наших дахах стара-стара черепиця.
Кожен львів'янин зможе спекти власний солодкий будиночок для медівникового міста. Щоб отримати форми та рецепт печива, звертатися потрібно до Палацу мистецтв. А побачити пряникове диво там можна буде з тринадцятого по вісімнадцяте грудня. Адже від Андрія до Миколая у Палаці мистецтв для дітей щодня від ранку до вечора будуть забавлянки, майстер-класи та вистави. Розпочнуть святкування з параду Миколаїв тринадцятого грудня біля ратуші.
Це приїде і Йолопукі, і Папа Ноель, і е, е, так, е, тобто французи, італійці, іспанці, норвежці, фіни. Е, вони всі до нас з'їжджаються, чехи, македонці, хорвати, серби. Е, вони всі відгукнулися на наше запрошення і приїжджають до нас до Львова, і це є автентичні Миколаї. Тобто це не є не театр, вони спілкуються своєю іноземною мовою.
Також там виступатимуть відомі виконавці. Серед них Пікардійська терція, Плач Єремії, Тартак, Горгішелі, Дивні, Крихітка Цахес, Марічка Бурмака, Павло Табаков, Олександр Божик. А кошти, вилучені з квитків за вхід на свято, з концертів та благодійних аукціонів, віддадуть на рентгенапарат для онкохворих дітей Чорнобильської лікарні.